Вітаю, друзі! Якщо ви займаєтесь будівництвом, ремонтом або іншими послугами, які стосуються даху, це сайт саме для вашої компанії. Він підніме ваш імідж, та люди будуть ставитись до вас більш серйозно та значно з вищим рівнем довіри. Перед вами сайт, який вже готовий. Нам залишилось лише наповнити його даними про вашу компанію. Зараз він наповнений демонстраційними даними, просто щоб ми могли вам показати, як він буде виглядати. Дивіться, зліва буде ваша назва. Тобто я написав «Дахмайстер», ми можемо написати назву вашої фірми. Можемо залишити «Дахмайстер», до речі. Виглядає ніби непогано. Далі йде меню «Головна», про нас, послуги і так далі. Далі одразу номер телефону. Щоб тут буде ваш номер, звісно, потенційний клієнт одразу бачить сайт солідний, все нормально, бачить номер телефону, телефонує до вас і домовляється. Також він може натиснути кнопку «Консультація» і побачити всі ваші контакти. І кнопка «Контакти», тобто справа блок три, три пункти. Телефон, консультація, контакти. Все веде клієнта на те, щоб він з сайту зателефонував вам і одразу вже ви його схопили і почали з ним працювати. Далі йде гарний банер з вашим рейтингом, звісно, п'ять зірок, велика кількість відгуків, гарна картинка чоловіка на даху, все чистенько там на цій картинці. Велика кількість графіки. Графіка гарна, графіка динамічна, бачите, циферки міняються. Все чудово, все визиває довіру. Тут наша професійна команда. Я штучним інтелектом згенерував чотирьох чудових козаків, які, напевно, могли б займатися ремонтом даху. Але якщо бажаєте, ми можемо тут розмістити фото саме вашої команди. Якщо є фото живих людей, <clears throat> є дослідження, яке показує, що значно зростає довіра до вас. Можемо прибрати цей блок, можемо цих хлопців залишити на ваш розсуд. Ще раз повторююсь, сайт буде наповнений саме всім про вас. Ми зараз лише дивимось на його зовнішній вигляд, кольорову, кольорову гамму, як розміщені блоки. Далі йде ваш блог. Якщо ви захочете вести блог, ви можете його вести. Якщо не захочете, ми це все просто звідси приберемо. Ну і знизу йде стандартний великий блок, який є у всіх солідних сайтів.
Давайте пробіжимось трохи по сторінкам. Головна сторінка, зараз ми її з вами вже продивилися. Далі буде сторінка про нас. Тут буде інформація про вашу компанію. Ми дуже гарно розпишемо ваш шлях професійного становлення, коротку історію придумаємо, будете в захваті. Послуги. Тут будуть ваші послуги, які надаєте саме ви. Різні компанії можуть надавати різні послуги. Я дахами не займаюся, я розмістив послуги, які, я розумію, можуть бути в вашому асортименті. Якщо ви якісь з них не надаєте або якісь надаєте, їх тут нема, ми все врахуємо, тут будуть саме ваші послуги, гарно додані, розписані, максимальна довіра від клієнтів, максимально хочеться до вас звертатись, це важливо. Сайт ми робимо для іміджу і для залучення нових клієнтів. Блог, зрозуміло, проєкти. Тут, якщо забажаєте, бачите, коли сайт загружається, Дахмайстер гарно написано. Тут, якщо забажаєте, можна буде розмістити фото та опис проєктів, які ви вже виконували. Тобто, якщо ви фоткали те, що зробили, дасте нам фотки, ми тут розмістимо, гарно придумаємо опис. Люди перед тим, як замовити, дуже люблять подивитися, що ви вже зробили раніше. Можемо про це просто залишити теж дуже гарно. Далі, ну і далі головний блок – це, звісно, контакти. Контакти – це найголовніше. Тут люди будуть бачити ваш номер телефону. Ой, перепрошую, щось не то натиснув. Ваш номер телефону будуть бачити, де ви знаходитесь, адресу, емейл та на мапі. Якщо фізичної, фізичного офісу у вас немає, ми залишимо просто номер телефону, щоб люди телефонували. Сайт крутий. Він сучасний, ми врахували все, що необхідно було врахувати. Будете задоволені. Дякую, що подивились цю коротку презентацію. Якщо у вас залишились питання якісь, обов'язково телефонуйте, ми вам все розповімо. Будемо чекати на ваше замовлення. Дякую за приділену увагу.